Щемно збентежений. І тими словами, скільки ви мені розповіли, то багато мені ще потрібно робити, ви знаєте, бо <laughs> це такий аванс. Але я буду працювати, я не зупиняюся ще, я вам це обіцяю. От, справа в чому? Бачите, воно якось так складається, що багато художників, яких я знаю, вони щось не спішать своїми виставками до глядача. А в мене навпаки. Я якщо щось зроблю нове, мені хочеться його показати людям. Ну, тому що я знаю, що Бог дав мені це благословіння. І я його не маю права в собі ховати і радуватись самому в майстерні один на один з картинами. Я хочу тими очима, які я тільки передав Боже благословіння, показати людям його. Кожна людина бачить мої картини по-своєму. І я тут ніколи не доведу того, що я вгадую на якихось там, може, 50-60% от тої бажання кожної людини. Бо я побачив світ так, я його передав, але ви приходите, ви відкриваєте своїми очима, які кожного з нас окремо дають життя. І тому для мене показати, це найважливіше. А вже то, як ви зрозумієте і як ви відчуєте той мій хід думки, та ідея, бо справді і в малому рисуночку, який, здавалось би, там може бути якимось початком чогось більшого, а може бути і завершеною роботою. От, бо я тут якраз зібрав такі, які підійшли. Ну, які я хотілося по кількох країнах, яких я був, щоб люди подивилися. От. І ці живописні твори теж хотілося і такої тематики, і такої, бо все-таки червень місяць, це не зима, це літо прийшло, і хотілося якоїсь фарби такої, щоб вона раділа. Це остання моя картина, це «Причастя». Робив я її, закінчував на Трійцю, і, мабуть, вона така і вийшла, бо я вибачаюсь, але я на свято часом працюю. Я не вважаю то за гріх, бо я роблю не сокирою роботу, а я відкриваю свою душу тим почуттям, які приходять до мене. Тому...
Ні, ні, малювати то не є.
Тому я також вважаю, що аби було що сказати, то можна працювати і в неділю, і в понеділок. От. Щодо виставки, я дуже вдячний дирекції виставки, Анатолію Васильовичу, бо вони з Любов'ю Павлівною, Анатолій позвонив мені і каже: «А ми вже домовилися, що буде виставка». Ну, а я така людина, хоч в мене виставок і хватає, я кажу: «Ну, якщо домовилися, то нехай буде, що ж, то така справа». От. Але мені давно хотілося зробити в Каневі виставку. Ну, так складалося якось, бачите, що воно виходить, десь І інші часи були, що забирали в другу сторону. От зараз приїхала до мене з Самбірського краєзнавчого музею.
Бойківщина.
Да, Бойківщина. От, там вже позвонила пані Олена із ще одного бойківського музею, це Долина. Теж хочуть зробити виставку. І воно так виходить, що, мабуть, вже і тоді і Львів. От. А відмовлятися не можу, буду робити скільки буде можливість, хоча після того, як сказати, що роблю виставку, це треба все організовувати.
Да.
Це проблема. А хочеться, коли біле полотно, підходити до нього і щось починати там робити. Ну що художник, в першу чергу, я так вважаю, все-таки та його основна робота – це біля білого полотна. І воно щоразу відкривається все більше і більше, і не можна ради тому дати ніякої. Вроді би здавалось би, що вже трошки є якогось того ходу думки, і ті роки, які мені Бог дав прожити в цій роботі святій. Я за що дякую, кланяюсь йому щодня, бо в мене є два портрети. Портрет Христос називається, це його назвав Євген Олександрович Сверстюк. Бо я його запросив до себе в майстерню, і він сказав, буде Христос. Ну, буде Христос, значить вже Христос і є. Хоча перша назва в мене була там «Засмучений Ісус», і інше було. Та картина малювалася вона метр на метр, а я її десь за хвилин 20 написав, і воно вийшло так, вилетіло, цей образ святий. І він в мене стоїть, я з ним кожен ранок вітаюся, ввечері йду, кажу до побачення до ранку. Тому, бачите, таке буває. Трохи містики, можливо, але то не містика, то правда. Та правда, з якою я живу і кожен день приходжу в майстерню. Я вам щиро дякую за те, що ми сьогодні зустрілися. Дасть Бог не останнє. Хай мої картини вам щось принесуть того, тих думок, які я вклав у них. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам. До речі, Валерій Олександрович картину «Гукну грозу» дарує для нашого музею.
А, от. Оцю гукну грозу, це наша назва удвох з дружиною.
Да.
І вона її взяла на плакат, каже, от хай буде, гукну грозу. І я дарую від щирого серця музею на добру пам'ять, щоб наша зустріч продовжувалася і ви мали її про мене згадку.
Так, дякуємо вам.
Ви вибрали, бо я дві картини ставив, вибрали цю роботу, значить, будь ласка, хай буде вам з нею.
Спасибі велике. Дякую. Виставка відкрита, знайомтесь, хто прийшов пізніше.
Отут як роздивитися, отут, от, бачите, отут от це йде лінія, це все люди туди заходять. От. Там величезна черга, вони йдуть, піднімаються на той купол скляний, да, і дивляться на весь Берлін.
І дивляться, що там роблять.
От. А я сів з цієї сторони якраз, бо мої друзі, вони стояли в черзі там, є такий кобзар Петро Приступов з дружиною.
От. А вони в Німеччині зараз знаходяться, там працюють, живуть. То українська громада разом з ними зробили мені там виставку. Але то була виставка тематична. «Запали свічу» до скорботних заходів по Голодомору, то ми так відбули її, потім переїхала та виставка у Варшаву. У Варшаві була навіть в Сеймі, а от в нашій Верховній Зраді не було. Не приймає, не сприймає. Німеччина взяла, наскільки вони так, бо я написав відкритого листа Ангелі Меркель і президенту Польщі, подякував і виразив їм своє захоплення, що вони, не дивлячись ні на які міжнародні оці вітри, які дують одні з одних сторін, другі з інших, все рівно вирішили показати виставку сучасного художника цією тематикою. От, а я за 17 років, навіть 18, я написав 120 картин по тій темі, вона в мене дуже велика серія, цикл. От, і то не було якимось таким моїм виходом на себе освятити тою темою. То мамині слова, бо вона живий свідок, то чудом залишилася живою, і для мене було важливо відчути її по-своєму.
Валерочка, а як ти попав на Польщу?
Так само, це вже з Німеччини.
А в Німеччину як попав?
Українська громада, свіча йшла з Угорщини, потім в Німеччину.
А,
У мене була в Угорщині виставка, потім в Німеччині в трьох містах, потім забрали в Польщу. В Польщі була десь півроку, там вона ходила по 5 містах, ну, взагалі так, по-людськи вернулися.
А через таможню нормально пропустили назад?
А посольство все. Посольство своїм транспортом вони, по посольських зв'язках вони везли вільно. Я не брав ніяких дозволів, нічого, тому що це йшла по програмі «Запали свічу».